Ваша проблема – наше рішення. Хвилюєте, що у вас є проблема, якій потрібне вирішення? Ви не одинокі. Але ми з матрасом TAMMY маємо ключ до вашого спокою. Ми піднімаємо стандарти, показуючи вам, як ми можемо вирішити вашу проблему. І робимо це нестандартним та захоплюючим способом. Ми гарантуємо результати без ризику для вас. Наш продукт працює, і якщо ви не побачите результат в течение 120 днів, ми повернемо ваші гроші. Дозвольте нам розповісти історію про наші початки, перешкоди і які ми знайшли ефективне рішення. Doctor Son не просто компанія, ми люди зі своїми історіями. Ми вирішуємо ваші проблеми і ми робимо це з упевненістю. Компанія Lordflex працювала над цим довго і знайшла рішення, яке змінить ваше життя. Познайомтеся з нашим продуктом. Простой, ефективний і доступний. Це те, що ви шукали. Ми гарантуємо вашу задоволеність. І якщо ви не вражені, ми повернемо ваші гроші. Ну що, спробуєте? Зробіть покупку зараз і отримаєте подушку у подарунок. Тільки для перших 10 покупців. Зараз найкращий час купувати. Натисніть кнопку та отримайте результат. Послухайте, що говорять наші клієнти, реальні результати, реальні клієнти. Наша пропозиція – це найвигідніший варіант. Зробити розумний вибір, час тікає. Не вагайтесь, придбайте зараз і розпочніть зміну у своєму житті. Не чекайте, щоб ваша проблема вирішилась сама. Дійте зараз та отримайте результат, який заслуговуєте. Doctor Son. Гарний сон допомагає життю.